Їхнє завдання – охороняти людей та супроводжувати цінні вантажі. Поліцейський підрозділ «Титан» – це понад 200 підготовлених бійців лише у Київській області. Нині вони охороняють 45 осіб, серед яких чиновники, нардепи та бізнесмени. У позаробочий час поліцейські постійно відточують свої вміння, особливо навички зі стрільби. На тренуваннях побувала наша знімальна група.
Навіть на стрілецькому полігоні у неробочий час у них підвищена тривожність. Вони зосереджені та прислухаються до кожного звуку та шурхоту, а рука постійно поруч зі зброєю. Ці кремезні чоловіки у балаклавах – професійні охоронці з поліцейського підрозділу «Титан».
В мої обов'язки входить забезпечення безпеки цієї людини і його родичів, забезпечення безпеки прилеглої території. Якщо буде, допустимо, збройний напад на охороняємо особу, то ми маємо відбити цей напад, забезпечити безпеку цієї охорони.
Тому, щоб ефективно виконувати поставлені завдання, особисті охоронці постійно відточують свою майстерність.
У підрозділі це раз в місяць, два рази в місяць, по-різному буває. Також буває, що замовник охороняємо особа, також може в тирі ми можемо займатися там.
В охороні Максим Попов працює 8 років, забезпечував охорону важливих об'єктів, супроводжував цінні вантажі та охороняв людей. Сьогодні працює бодігардом у бізнесмена. Разом із колегами відпрацьовують стрільбу з вогнепальної зброї.
На линии прицеливания. Плечи опущены, локти слегка подняты.
Глок 17 австрийского происхождения, да, калибром 9 на 19. Ця зброя, вона сама надійна, вот, самая эффектна, как показывает статистика и практика. Вот, поэтому и второй карабин у нас будет на базе М16 вот, 223 калибра.
Поліцейські займають стрілецькі позиції, перевіряють зброю та слухають настанови інструктора.
Вы должны четко увидеть букву «Ш» и отпустить спусковой крючок до ресета.
Інструктор, професійний охоронець та стрілець із 20-річним стажем перевіряє не лише влучність пострілів, а й положення тіла під час стрільби, засікає час від виймання пістолета з кобури і до виконання самого пострілу. Попри те, що нині стріляють досвідчені поліцейські охорони, інструктор знаходить помилки і у них.
Уровень подготовки нет предела. Гонщики все время ездят, гоняются каждый день, да. Вот. А стрелки постоянно тренируются, потому что быть лучшими. Если вы станете мастером по огневой подготовке, по стрельбе, чемпионом мира по стрельбе, определенный этап после тренинга, получили медаль, кубок и перестали этим заниматься, вы уже не мастер.
Ваш навык утерялся, он теряется, поэтому. А в нашем тенденции сейчас на вооружении.
Вадим охоронцем працює 6 років. Нині відповідає за безпеку об'єкта і постійно навчається.
Постійний контроль ситуації, де пташка сіла, де щось в вікну, можливо, блиснуло. Зброя постійно на ізготовці не знаходиться, тому що це або згідно інструкції заходів безпеки, тому що ми працюємо не тільки от на закритих об'єктах або віддалених місцях від людей, а також, ну, серед громадськості. Тобто ці всі навички, так як ви сьогодні бачили, напрацьовуються на полігоні.
Стати охоронцем може не кожен. До поліцейського спецпідрозділу «Титан» потрапляють хлопці, які вже служили у правоохоронних органах, мають гарну фізичну підготовку та володіють зброєю.
Основним завданням, як я вже зазначав, є забезпечення охорони фізичних осіб, іноземних делегацій, депутатів, а також супроводження цінностей. Загалом підрозділом «Титан» Київської області здійснюється охорона 45 фізичних осіб.
Стрілецькі навички охоронці тренують кілька разів на місяць. Окрім вміння влучати у мішені, поліцейські мають бути у гарній фізичній формі та вміти швидко надати медичну допомогу.
Росія з артилерії накрила місто Вовчанськ на Харківщині. Загинув чоловік, під завалами ще може перебувати одна жінка, повідомляє голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. На місці працюють усі екстрені служби. Через обстріл Херсона в центрі міста пошкоджено водогін. У місті деякий час будуть перебої з водопостачанням, повідомляють у військовій адміністрації. Наразі тривають роботи щодо усунення наслідків обстрілів. Окрім цього, в Херсоні провели контрдиверсійні заходи. За їх результатами виявили коригувальників ворожого вогню, адептів «Русского міра» та інших правопорушників.
Правоохоронці затримали двох коригувальників ворожого артилерійського вогню. Взагалі, у межах проведення антитерористичних заходів зареєстровано 9 кримінальних проваджень. З незаконного обігу вилучено зброю та боєприпаси. Затримано двох осіб, які перебували у розшуку. Виявлено прихильників так званого «руського міра», з ними проведені відповідні профілактичні заходи. Проведено 4 обшуки за кримінальними провадженнями, розпочатими щодо причетності громадян до колабораційної діяльності. В ході цих обшуків виявлено та вилучено прапори Російської Федерації, георгіївські стрічки, зброю, дуже цікаву документацію, списки працівників окупаційної поліції, розстановки їх нарядів.
Напередодні російська артилерія знищила фельдшерський пункт у Кизомисі на Херсонщині. На щастя, люди не постраждали. Після вчорашнього удару ремонту потребує і місцевий дитячий садочок. Загалом упродовж минулої доби рашисти здійснили 63 обстріли по регіону. Одна людина поранена.
На Миколаївщині трактор підірвався на невідомому боєприпасі. Інцидент стався у селі Новоочаків Баштанського району. Чоловік на тракторі наїхав на вибухівку. Водій зазнав незначних ушкоджень, його ушпиталили. Через мінну небезпеку на Миколаївщині водолази-сапери заходилися обстежувати акваторії, адже регіон перебуває під щільним вогнем військ РФ уже понад рік. Територія дуже засмічена вибухівкою, зокрема річки і водойми. Щоб ретельно обстежити дно, рятувальники використовують підводний дрон.
Давай.
Водолази-сапери відділення підводного розмінування так і розпочинають роботу на одній із водойм Миколаївщини. Завдання – обстежити ділянку, чи немає там нерозірваних боєприпасів.
Касетні елементи та залишки РСЗВ можуть нести з собою загрозу, так як можуть здетонувати, або уламками можна порізатися, чи нашкодити собі.
Для убезпечення роботи та пришвидшення виявлення вибухонебезпечних предметів рятувальники-сапери використовують надводний та підводний дрони. На екрані в режимі реального часу бійці ДСНС можуть бачити акваторію, яку перевіряють, глибину, рельєф дна і головне, як і чим воно забруднене.
Знаходить предмет, який знаходиться на дні, також може визначати розмір його, форму та на якій глибині він знаходиться. За допомогою підводного дрону «Фіфіш» ми його відділення підводного розмінування використовує його для того, щоб коли виявили якийсь підозрілий предмет, спускаємо його під воду, підпливаємо та ідентифікуємо його, це вибухонебезпечний предмет чи ні.
Але поки роботу рятувальників ускладнює погода. Через дощі, вітер та сильну течію піднімається мул і видимість знижується. Тож на обстеження акваторії потрібно більше часу. Проте сучасні технології значно полегшують роботу, кажуть водолази-сапери.
Приблизно на відсотків 40-50 ми полегшили свою роботу. І швидкість роботи ми полегшили. Тому що раніше водолаз опускався під воду, і він оцю всю роботу робив. Тобто знайшов, не знайшов, пропустив, не пропустив. Ну, було чуть-чуть довше і важче. Зараз набагато все краще, тому що він знайшов, і ми на цій точці відразу опускаємо водолаза і маркируємо цей об'єкт.
Надзвичайники Миколаївщини підрахували, від початку повномасштабної агресії перевірили понад 10 гектарів акваторій озер та річок і виявили більш як 40 боєприпасів. Роботи продовжуватимуть і надалі. Сапери-рятувальники просять місцевих жителів повідомляти про небезпечні знахідки. Наталя Грудова, Миколаївська область, 5 канал.
Додаткові мобільні вогневі групи протиповітряної оборони створили в ЗСУ. Про посилення української ППО повідомив командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв. Він відзначив, що новостворені загони захищатимуть небо на підступах до Києва та над іншими населеними пунктами півночі України. Для виконання цих задач військовим виділили партію новеньких позашляховиків зі спецобладнанням.
Передаємо нашим підрозділам, які виконують завдання на Сумському і Київському напрямках. Здебільшого ці мобільні вогневі групи будуть мати можливість боротися з ударними розвідувальними безпілотними літальними апаратами, а також ті найбільш підготовлені екіпажі зможуть боротися навіть із крилатими ракетами.
Зараз у противника з'явились такі апарати, як «Шахед», ну і інші безпілотні літальні апарати, тому зараз ефективно дуже працювати кулеметами. Кулемет встановлюється на пікап. І все, виїжджаємо і працюємо. Близько 5 хвилин буде достатньо, щоб виїхати на позицію.